Вітаю, друзі! Готуємо сьогодні неймовірно смачний легкий десерт. Це буде домашній чизкейк з лимонним курдом. Змішаємо в сухій чистій каструльці крахмал кукурудзяний, цукор, жовтки, лимонну цедру, лимонний сік, вершки. Читайте уважно рецепт, тому що я вам так сказала, все змішайте, але спочатку треба перемішати сухі інгредієнти, а потім вводити поступово решту інгредієнтів. Друзі, дозвольте повторитись, тому що я, якщо рецепт вийде вдалий, то я буду його часто готувати. І це моя кулінарна книга. Отже, сухі інгредієнти, крохмал і цукор розмішали. Далі додаємо жовтки. Половина порції, тут двісті мілілітрів, вершки. Цедру лимона, яку я зняла з цілого лимона. І лимонний сік. Тепер перемішуємо. До однорідності включаємо середній нагрів і постійно помішуючи по донышку, заварюємо наш лимонний крем, який називається курд. Це все робиться дуже-дуже швидко, нікуди раджу вам не відходить, тому що ось ця ріденька маса, як тільки почне закипати, перші бульки побачите, вона негайно загусне, треба перемішати, виключити. І додати шматочок, шматочок вершкового масла. У мене, на жаль, немає його, ну та байдуже, тут же вершки. Дивіться, як тільки маса почала закипати, вона негайно загусне, треба знімати з плити. Перші бульки, як побачили, і інтенсивно перемішувати. Бачите, прям густенька-пригустенька. Все готово. Отже, такі великі-великі широкі бульки означають, що курд готов. Можна його знімати і охолоджувати. Готуємо тим часом чизкейк, двісті грамів творога, два яйця, вершки багатенько, десь сто мілілітрів, тобто в два рази менше, ніж сиру. Перебиваємо блендером погружним, друзі, і з додаванням цукру. Ложка, дві, пів склянки, чи цукрозамінник, чи можна взагалі не класти. У нас дуже-дуже смачна верхушка буде оцей же ж курд. І також можна ще збити білки, зверху шапочку зробити. Ще не вирішила. Виливаю в форму глибоченько, так як в мене нема форми, ніяк щось чи не куплю, чи не подарить ніхто. Я в каструльки запечу, щоб було таке не як блинчика. Гарнесенький, високенький чизкейк. Білки, скоріш за все, підуть у нас на малесенькі бізешки.
Готово. Духовку я розігріваю на двісті. Потім, коли покладу оце своє тістечко, я ще всуну листик з водою, щоб пар образовувався, як Сан-Себастьян чизкейк печуть. І на невисокій температурі сто сімдесят буду хвилин сорок запікати. Так як у мене вільний час, друзі, є і продукти, готуємо маленькі мерінги. Ми беремо білки, тут сімдесят грам, в половину менше цукру, тридцять п'ять грам. І збиваємо з дрібкою солі, з дрібкою лимонної кислоти. Дрібка – це прям два кристалика. Так, друзі, дивимося, що без вас відбувається. Духовка працює, білки взбили до дуже-дуже сильно пишних, блискучих, блискучої такої маси. Бачите, вона навіть не розтікається, не ворушиться. Я збивала п'ять хвилин звичайним міксером, в кінці додавала капельку, ну там, я не знаю, пів чайної ложечки цього лимонного соку. Друзі, курд дуже густий в мене получився, тому я так і роздобула масло шматочок і перемішаю його до однорідності. Якщо ось так розслоїться, бо воно ще тепле, то погружним блендером можна перебити, а ще краще процідити через сито. Викладаємо наші білки в кондитерський кульочок і відсаджуємо тоненькі, невеликі трубочки або палички, щоб швиденько спеклися. І що, друзі, півгодини сто сімдесят градусів, сто шістдесят, сто сімдесят, і потім духовка на сто, і на карандаш ще півгодини допікаємо. Окремо буде у вас відеорецепт в кінці, як отакі бізешки я готую. Там грамовочка і все на світі, так що не напрягайтесь, дивіться чизкейк, а це окреме відео в кінці буде у вас за посиланням вверху, справа. Друзі, поки там все в духовці, мені край треба показати вам курд. Подивіться, я його перебила блендером погружним. І він став рідкий, блискучий і красивий. І, до речі, він ще й дуже-дуже сильно смачний. Я вам рекомендую спробувати знайти пару лимончиків, так і зробити таку, таку штуку. Так, друзі, на завершення дивимось, що тут у нас вийшло. Запіканка була о, така шапочка велетенська, але чизкейки вони завжди падають. А, ще гаряче. І, коротше, мені це на руку, тому що в мене якраз образувався рюшик і ось так трошечки опало для курда, яким я залишилась дуже-дуже сильно задоволена і консистенцією, і смаком. Запіканочка ще трошки тепла, і це дозволить розподілити його рівномірно. Ось так. Трошечки я не задоволена бізешками, тому що вони перепеклися. Вони ж смачненькі, прекрасні, пухкі, крихкі, але вони перепеклися, тому якщо ви будете окремо готувати мерінги або бізе, то дивіться ще раз рецепт, де збережено всі нюанси і технологія приготування. Звичайно ж, викидати ми їх не будемо, вони смачненькі, але на святковий стіл вони не годяться, тому що вони мусять бути біленькі. Отже, друзі, всім дякую за увагу. Курд прямо рекомендую. Його можна просто окремо із тостами їсти, з блинчиками, з панкейками, з чим завгодно. Сердечно дякую тим глядачів і підписників, які коментують відео, ставлять лайки і додивляються відео до кінця.